Всім привіт! Давно хотів це відео записати. Коротше, покажу вам я всю дорогу від дому до моєї роботи і що інтересного є по путі. Ну що, поїхали. Сусідів напротив нема. Можемо помаленьку їхати. Коротше, спускаємось так з гори. Ось то високий підйом. Наш дом знаходиться на горці. Справа капличка невелика. Тут такий опасний перекресток. Е, лише можна по зеркалу дивитися, чи їде щось, чи не їде. Ну, вроді нема ніфіга. Будемо двигати. Погано, коли зимою, то зеркало покривається інієм. Туди досить тяжковато поняти, чи є. Но вони поклали зверху ще одне зеркало, яке я не знаю чого, але воно не, не покривається інієм. Де такий підйомчик на горку. І починається ліс. Ми в цьому лісі ходили, ходимо деколи гуляти, гриби збирати. О. Дорога досить вузька, і за що того, що є много підйомів, спусків і різких поворотів, дуже треба, і всі йдуть сто, дуже треба акуратно дивитися і все держатися свої полоси. Тобто такі варіанти, що зрізати і різко собі дорогу, ліпше не роби. Тут озеро справа є. Кожну весну кладуть спеціальні знаки, бо є якби міграція жаб. І ограничують скорость п'ятдесят, тому що ну, жабу наїхати, то, естественно, маленько хлопськувато буде. Може машиною понести. Зато кладуть знаки, кладуть спеціальні ограничення. А, ходять е, якісь чуваки вечором з фонариками, збирають тих жаб у відра, переносять їх через дорогу. Коротше, я не знаю, що жаби дуже великому такому почоті. От.
Дорога займає десь п'ятнадцять минут. Я надіюсь, стільки я її засніму і так я її вкладуся. От, видите, опять поворот, і чувак летить мені навстречу. Я йду тепер сто. І опять підйомчик, я не вижу, що за ним. Тобто треба держатися все свої полоси. От. Ліс красивий, ухожений. Всі ліси тут частні або державні. Тобто ліс, щоб нікому не не принадлежав, такого нема. Тут іде красивий такий спуск з гори. І заїжджаємо в сусіднє село. Називається Обергайд. А, тут красиві є новостройки з лівої сторони. Ну, і з правої, в принципі, теж там є такий райончик. А, треба йти п'ятдесят. В понеділок тут стояла три нога. На камера стояла, поэтому тут все може десь бути якийсь сюрприз. Треба акуратно їздити. А то удовольствие дорогое тут. Вот і сфоткано, фотки тут дорогі. Е, що в цьому селі прикольного? Тут є відділення банка тому, де я е, якби клієнтом являюся. Е, є тут піцерія, от якраз справа. Тут живуть наші друзі, теж з Мукачева, з Паланка. Тут наш лікар сімейний проживає, кого ми на обліку. Пекарня є. І є дуже прикольний азіатський ресторанчик. Самий вкусний поки в моєму особистому топі, яких я лише навідував. Ось таке село. Проїжджаємо його. З лівої сторони церквушка була красива, з правої у нас заправка. Сьогодні топливо у нас солярка по рубль шістдесят три. Дорого. Справа є П В С, я його називаю П В С, то лого магазин і магазин Нетто. Це найближчі до нас супермаркети. Ближе нема нічого. Лого то Getränksmarket, то магазин, де лише напитки всякі продають. Води. Я за той П В С назвав пиво, води, соки, як у нас в Мукачеві.
<clears throat> Зліва тут є дуже прикольний пивний подвал. Келлербір. Келлер то такий вид пива, який якби в ньому дуже мало газів, воно чуть-чуть темноватоє. І характерно до нього, що воно якось, не знаю, якимось образом по-другому настаює, но мені воно нравиться. Воно такий має карамельний більш оттенок. Вот. І тут є дуже хороша пивна. Там люди стають потім. О, це один кусочок траси по дорозі на роботу. А, тут я їздив все дуже спокійно по всьому участку, поки я не увидів, що чувак був збив косулю. Косуля маленька була, може, як, як собака, не досить така середнього розміру. Но бампер йому розхренячило нафіг. Він стояв, аварійки включені, визивав ментів, навірно. Заходимо в Дерфлайнс, це наступне село по дорозі на роботу. Тут є дуже знаменита на Бамберський край е, пивоварня. Вагнер називається. Зараз ми будемо проїжджати її з правої сторони. О, де тут ці машини всі стоять. От з правої сторони у них пивна є, а з лівої варять. Пиво просто бомбічне. Проїжджаємо Дерфлайн. Так, тут у нас світофорчик один. Вузенькі вулочки. І підбираємося, тут може мало газу подам. А, тут, коротше, міст, який на ремонті вже де, не знаю скільки років, але в ньому, в ньому стоїть світофор, що лише, коротше, реверсивний рух може бути. Потім буває зранку треба стояти, чекати, поки ти проїдеш через нього. От машини напроти всі стоять, чекають, бо у них червоний. О, дуже много велосипедистів тепер, як потепліло. Траблмейкери. Вони їм создають проблеми на дорогах. Вони тут священні корови, як в Індії. Так, ми заїхали в Галштадт. Галштадт — це є спутник Бамберга. Дуже великий такий вариш. Тут теж зліва у нас броварня з пивом. Тут маємо тридцять їхати. Тут садик. Тут можна п'ять п'ятдесят.
А, в Галштадті є самий великий, навіть більше, ніж в Бамберзі, а, торгівельний центр, де є практично можна купити все. Тупо все. Так, тут походимо до слідуючого світофора. Я пак раді приколу деколи буваю, що рахую, що от, якщо і на мості зелений, і тут у мене зелений, то, коротше, в мене має бути фартовий день зранку. Но таке буває дуже рідко, щоб попалося і там зелений, і тут зелений. От. Галштадт прикольний, Галштадт класний, в Галштадті дуже много магазинів, школ. Е, мій завод знаходиться в Галштадті, в тому числі, де я роблю. От ми вже фактично заїхали в Галштадт. Ой, бляха. Все, у мене опять червоний. Тут... Що мені бісить у німецьких водителях? Навіть вискажуся, бо, бо все, в мене, в мене вже давлення сякло. Це трогання на світофорах. Може стояти п'ять машин, ти шестий, і, коротше, у них це запалив зелений. І в мене ощущення, що у них происходить в голові. Вони дивляться, о, він спереду поїхав. Так, значить, треба і мені трогатися. Ладно, буду починати помаленьки трогатися. Так, точно поїхав? Точно. Точно, точно віддаляється. Точно віддаляється. Ладно, значить, я теж буду рушати. І поки це всі четверо, п'ятеро під тобою смолі жують, ти під'їжджаєш, і у тебе опять червоно. Чого не можеш синхронно рушитися? І, коротше, водять той ліпше, чим у нас, но бісить мене теж ліпше. Вот, зелений запалився, йди. А ззаді, видиш, от лише за мною тепер лише машина починає двигатися. Ладно, cool down. Так, тут кусочок дороги тридцять. Маємо їхати акуратно, осторожно. Е, узенька дорога. Опять же траблмейкери на двох колесах. Ну йди вже. Господи. Бабушка в положеному. І поворотники. Оце дві вещи у німецьких водителів. Це сопляжуйство на світофорі. І, коротше, поворотники. Деколи хочеться вийти, виламати тот поворотник і всунути йому в жопу, блядь, його. Аби він вже точно знав, що і з цієї ручці є якесь примінення.
Нигде. Він, от, ну, я не знаю, переважно жінки чи мужчини, я не робив таку статистику, ну це просто торба, що вони з поворотниками роблять, вірніше не роблять. Е, тут є тот магазинчик прикольний, де ми обично беремо картошку. Е, там, де нема продавця, ти тупо заходиш, е, то, що тобі треба, ти собі вибираєш. І потім можеш, е, просто кидаєш копійку у скриньку за те, що ти там вибрав. Причому, що е, парадоксально, що є на тому, е, є тарілка, на тарілці стоять копійки, що якщо ти не маєш без здачі, ти можеш звідти здачу взяти. Тут є зліва непоганий греческий ресторанчик, ми тут раз були, дуже вкусно готують. Е, От проїжджаємо під желізну дорогу. От. І ми почти прибули вже. Такий серпантинчик. І мой кумі Олі дуже понравився. Так, і проїжджаємо тут такий от невеличкий райончик. Тоже з вуличками. От сюди цей дом справа витягнули буквально за три місяці. Була земля, чувак собі почав строїти, прийшла фірма, цегли витягли, друга криша поклали. Коротше, у них то тут швидко все происходить. Платити треба пак вічності за неї. Тут ми чуть квартиру одну, верніше, знайшли, але ми її досить довго на неї реагували, поэтому вона пішла. А з лівої сторони а, Фрайбад, басейн, ну, громко сказано, аквапарк. Коротше, ну, є там горки, є басейни, сюди приходить а, весь народ купатися. Оксанка дзвонить, я їй перезвоню пізніше. Так, і тут, коротше, йдемо наліво. І от мій брозе. Ми на роботі. Можу або тут зліва машини класти, або справа от парковка. В цій парковці куча зайців живе, кстати. Не бояться, вони ходять собі між, між людьми без всяких проблем. О, тут мої офіси, я тут роблю на першому етажі. Все прохідна тут видно. І, коротше, ага, і тут іще столова. От такий от у мене кожний ранок маршрут. Все, дякую. Кладемо лайк, який все понравило.